Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися з вами откровінням, яке я слухала від наших священиків Станіслава і Юлії Салтаненко, що зараз ми живемо в останні часи, коли все тайне стає явним. Є духи, і вони повстають, і їх наслідки ми можемо бачити своїми очима. Бог говорить, що або війна, або голод, або епідемії, і це все є. Це робота духів, це все нечисті сили. Люди, вони перебувають в гордості і непокорі, лихословії один до одного, да, зло, ненависть, і потрібно зрозуміти, що всі, хто таке чинить, пристануть на суд. А Бог дав людям своє слово, як орієнтир, як потрібно жити, як рухатися, щоб не потрапити на суд. Тому вибір залишається за людиною. Або я сьогодні вибираю Бога і Його слово, або я вибираю спокуси цього світу і попадаю під владу нечистих духів, бісів. Ми люди створені по образу і подобію Божому. А ті, хто стверджують, що людина сталася там, пішла від мавпи, да, вони просто не вірять у Бога, вони не знають Бога і не знають Його слова. Тому якщо ми є дійсно віруючі християни, да, чия віра підтверджена ділами, то ми не харчуємося інформацією цього світу, яке, да, є від сатани, але ми харчуємося духовним хлібом, Словом Божим. Є дана Біблія, і вона одна, і Бог один. А чому ж так багато, да, є вір? Тому що сатана робить якісно свою роботу. Є багато лжевчителів, які кожен говорить по-своєму і суто для своєї вигоди. Але таким чином вони вводять людей у оману, що немає пекла, що церква не потрібна і так далі. Тому якщо ми не хочемо жити у прокляттях тут, на землі, у вічності, не піти у місце вічних мук, я маю подражати вірі святих людей, бути гідною дитиною Божою, щоб і у мене була віра святих. Потрібно слухати дійсно Божих людей, чиє життя являється прикладом і у яких є плід і результат. І їхня віра, яка нам проповідує чисте Євангеліє, де приходить народження згори, де ти можеш стати тим живим камнем, да, в будівлі живого храма, адже тільки там можна спастися, а не слухати різних лжевчителів, блогерів і так далі, чиї життя нам навіть невідомі і які приводять людину на суд Божий. Тому так важливо, кого ми сьогодні слухаємо і дивимося. Амінь.